Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я професійна консультантка з питань бізнесу і податків. І сьогодні ми говоримо про те, кому варто відкрити товариство з обмеженою відповідальністю і вести справи в статусі юридичної особи, принаймні частково, а кому варто дотриматися форми ведення бізнесу у статусі фізичної особи-підприємця і нічого не змінювати. Отже, перший момент. Дивіться, майно юридичної особи відокремлене від майна власника бізнесу. Тобто перший шок, <laughs> який чекає на власників юридичних осіб, це те, що гроші компанії не можна просто так зняти і вивести, тому що вам знадобилося оплатити в магазині якісь покупки. Отже, компанія, юридична особа, вона здійснює діяльність самостійно, отримує виручку, несе витрати, і власник бізнесу може або виплатити собі заробітну плату, якщо він є працівником, або він може отримати дивіденди. Тобто компанія створюється не для того, щоб кешити бабло. <laughs> І тим більше не робіть таких речей, як ви зареєстровані фізичною особою підприємцем, ви ж є засновником і директором власної компанії, і ви з цієї власної компанії собі на ФОП переказуєте гроші. Це називається відмивання грошей. Не можна такого робити. І це удавана угода, немає ніякої бізнес-активності між вами як директором компанії і вами як фізичною особою-підприємцем. У кращому випадку, ще з великою натяжкою, це може бути договір оренди майна. Ну, також він, він більш-менш проходить перевірки, всі решта угоди визнаються удаваними, тобто це просто жахлива схема, якщо ви до неї додумались. Далі. Юридична особа створюється, коли ви ведете справи у партнерстві. Тобто, якщо відкриває бізнес більше, ніж одна особа, і ви хочете захистити права учасників, і ви хочете підкреслити, що один партнер має, наприклад, сімдесят відсотків внеску, інший партнер має, наприклад, тридцять відсотків долі. Тобто ви хочете юридично зафіксувати умови вашого партнерства, це реалізується за допомогою ТОВ, і це реалізується за допомогою, якщо вже знаєте, правильно все зробити, то це має бути корпоративний договір між засновниками, який розподіляє як дольову участь, так, наприклад, встановлює пріоритет у виплаті дивідендів, і корпоративний договір може фіксувати багато-багато речей, в тому числі партнерів, які не мають долі, чи навпаки розподіляти дивіденди іншим шляхом, ніж пропорційно долям. Тобто це окрема історія, зараз мова не про те. Але є дуже багато прикрих випадків, коли інвестували у ФОП, в лапках зараз <laughs> мова йде про те, що відкрив інвестор, вклав гроші у проект іншої особи, зареєстрований як фізична особа-підприємець, не маючи ніяких юридичних доказів, окрім якоїсь, можливо, розписки чи якоїсь презентації від цього ФОП. І, звичайно, потім вибити гроші з такого бізнесу можна тільки по поняттях. Юридично така особа, інвестор, не захищена. І в таких випадках я вам раджу, якщо людина каже, ви знаєте, на ФОП так вигідно, а на ТОВ зовсім не вигідно, ну, це пастка, тому що ви можете попрощатися своїми грошима назавжди. Тобто не можна проінвестувати у ФОП, окрім випадків, якщо ви заключаєте, укладаєте договір позики, наприклад, і ці гроші не інвестиція, а ви їх позичили і вимагаєте повернення з відсотками. Ну, якось отак ще можна інвестувати. Да? Інша справа, додатково серйозний важіль для відкриття компанії – це наявність активів, які компанія нарощує. Я бачила схеми, коли ведеться діяльність як група ФОП два, три, чотири, п'ять, вісім, дванадцять ФОП. Майно реально придбавається, тобто купується обладнання, купуються основні засоби, купується все-все-все, техніка, все що завгодно, але це все на якихось ФОПах десь щось оплатилося і так далі. Тобто майно, в принципі, можна красти безкарно, тому що воно не є, ну, не є облікованим і не, не стоїть на балансі компанії. Приблизно та ж історія йде з авторськими правами, чи торговою маркою, чи іншими ключовими моментами бізнесу. Тобто, якщо у вас бізнес вимагає захисту активів, це означає, що у вас компанія, ну, я не можу вам сказати, взагалі треба вести справу тільки на компанію. Я маю на увазі, що компанія, юридична особа, відіграє роль захисту активів. Ви, наприклад, наповнюєте компанію статутним капіталом, вносите кошти як засновник, ви можете внести майно у статутний капітал, або можете все-таки узагальнити і виконувати придбання матеріальних цінностей і, я не знаю, меблів, нерухомості, землі, обладнання, все, що ви маєте, щоб воно у вас було юридично оформлене на компанії. Та сама історія з персоналом. Якщо ви працюєте як ФОП і у вас є один, два, три працівники, ну, можна, можна їх е, так тримати на ФОП. Е, не забувайте, що підприємець платить податок не з доходу мінус витрати, тобто не з прибутку, а з доходу. А причому компанія, наприклад, яка буде адмініструвати зарплатний фонд і оформлений персонал буде саме на компанії, компанія буде платити податок на прибуток, тобто дохід мінус усі витрати. І я можу сказати, що ФОП з великою кількістю персоналу, ця схема вже не є ефективною. Тобто, ну, ви фактично всі гроші, які прийняли, розписали на податки, на фонд оплати праці, і чистого доходу там справді мало, і це одна з причин, між іншим, що ФОПи скаржаться, що ви ж бачите, що ми ФОПи маємо стільки витрат, а ви хочете підняти там податки і так далі. Ну, ви маєте стільки витрат, ви також маєте калькулятор, і ви можете переконатися в тому, що ваша схема вже неефективна, і вам взагалі варто було би а, працювати так, щоб витрати зменшували дохід і оподатковувався тільки прибуток. Принаймні зробити розрахунок, як це буде виглядати. Ось, е, ну і а, якщо ваш бізнес колись планується сильно, сильно зростати, тобто ви плануєте зростання, а також ви, можливо, плануєте пошук інвесторів, ви, можливо, плануєте масштабування в тому чи іншому варіанті. Юридична особа також необхідна, тому що масштабувати ФОП нереально. Ну, по-перше, ФОП – це приватна практика чи приватна діяльність це однієї особи. А бізнес, який ви хочете масштабувати, він вам в ФОП не влізе. По-друге, якщо ви хочете робити презентацію потенційному інвестору, інвестор, як я вже сказала, інвестувати в ФОП не зможе, а купити компанію, ну, було б логічно продати компанію як бізнес. Але оскільки по податках вам це невигідно, то виходить, що бізнес виглядає як група ФОП, які ні продати, нічого з ними зробити неможливо, тому що коли ти починаєш виводити це все на юридично оформлену структуру, виявляється, що при цих цінах і за цій собівартості ем, ведення діяльності як компанія, тобто компанія заплатить стільки податків, що бізнес, в принципі, не є рентабельним, можна сказати, до побачення цьому прекрасному бізнес-експерименту. Отже, а якщо ваш бізнес не розвивається і це реально приватна якась активність, яка ще не доросла до юридичної структури, до фірми, так, то, звісно, вам не потрібно відкривати товариство з обмеженою відповідальністю, тому що ви просто, ну, якби будете обслуговувати цю компанію, будете платити за бухгалтерію, будете платити за адресу, за різні питання адміністративні і так далі. Тобто воно вам дійсно не буде мати прямого ефекту. Так? ФОП може зняти свої гроші в банкоматі, фірма не видасть гроші навіть своєму власнику. Ось. Як а, Як резюме. Отже, дійсно, якщо у вас невеликий бізнес, немає сенсу розглядати варіант оформлення юридичної особи. Це лише конкретні випадки або майбутнє інвестування, або розширення, або е, тримач активів і тримач капіталу компанія. От тоді вам має сенс а, дійсно задуматися, чи ефективна ваша бізнес-активність в статусі фізичної особи підприємця. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре. До побачення.